Друзі, дивіться, приїхала смакотень. По-мексиканськи ось. О, е, форелька. Юколочка приїхала свіжайша, друзі. Е, Хамсичка появилась. Е, До речі, хто питав е, більш дешеву рибу, вон червону, є реально тисяча гривень кілограм. Дуже класна сьомгочка, то есть е, філешечки. Е, Є колбаска ось така, дивіться, яка колбаска. Просто супер. Типа як кров'янка, ну дуже смачна. Рулетики свіжайші все приїхала. Е, така колбаска, ось, бачите, два види колбаси, така і така. Е, ну, осьотрик, як завжди. Е, дальше приїхали рибні рулетики. Е, що вам ще показати? Що вам ще показати? Ікорочка. Ікорочка приїхала. Тут усе грузиться посилка. Замовляють, друзі, оптом. Нормально так. Ну, не оптом, в смысле, це за границю їде. Коротше, рибка вся малосольна, тому замовляйте, друзі. Дуже смачна рибка. Пока-пока.